Чи мають твої сумніви якусь базу під собою, та? Чи вони на чомусь дійсно ґрунтуються, чи правдиві твої сумніви? Отак. Чи те, що тебе зараз гложить і мучить, воно реальне, чи ти його собі надумала? Давай. Надумав, надумала. Це таке загальне, що, мені здається, дівчатам і хлопцям підійде. Башта. Лицар кубків, сімка пентаклів і закохані. 50-50 насправді. Тому що дійсно могло нещодавно у тебе трапитися щось погане, жахливе, важке. Добре, може, не прям жахливе, але важке для тебе. Це правда. Тому твоя трошечки така розхлябаність моральна, вона зрозуміла. З іншого боку, сама ситуація, судячи з карт, не виглядає настільки поганою, як ти зараз оце собі малюєш і підозрюєш. Твої сумніви зараз уже безпідставні. От уже безпідставні. Ти зараз цілком можеш діяти так, ніби все добре, ніби цих сумнівів нема. Продовжувати впевнено, впевненіше, і все тепер буде гаразд. Карти розповіли начебто про те, що буря минула, буря минула. А ти поводишся так, ніби ти досі в цій бурі. Ніяк не можеш заспокоїтись. Сумніви мали сенс, але уже ні, буря минула, заспокойся, відбудуйся, живи. Якось так.